Самая масштабная атака, как выразился мэр Москвы Собянин, была совершена на столицу России.
Прям осколки на наш поселочек упали. Дроны. Уже четвертый, наверное.
Колотить. Вон там его взорвали. Видно прям было.
Поле полностью горит.
ПВО взорвали.
Ракета прилетела.
Ну, я не втомлюватимусь казати, що наше командування вигадує ніби й очевидні, але неймовірні речі і використовує на повну труднощі наших ворогів. Бо задачка для Кремля – як перекрити протиповітряною обороною всі міста Росії поблизу величезного кордону з Україною, якщо сидиш ти в Москві і страшно, що дрон залетить прямо тобі у вікно. І відповідь проста: а ніяк, тому все ППО Росії або безпосередньо на фронті, на лінії бойового зіткнення, щоб F-16 не підлітали поближче до фронту, або десь поблизу Москви, щоб за вікном не жужжали так звані дрони-бобри. А в Ростові-на-Дону четвертий день поспіль може палати найбільша в регіоні нафтобаза, що настільки сильно палати, що навіть покликали попів, аби вони викликали дощ.
Ебать. Пошел, пошел. Жарко, блядь.
Я розумію, що ви зараз питаєте себе, навіщо нам дивитися всі ці неінформативні відео, бо, по-перше, незрозуміло, чи крякнув оператор, бо він просто побіг і все. А по-друге, як там з попівськими закляттями? Дощ пішов чи ні? І про це нам розповість наш кореспондент, ніхуя себе какое пожарище, Олег Геннадьевич.
Короче, все так же и горит. Пожарников куча, качают воду с соленого. Короче, самолеты уже были. Прилетали, сейчас только базарил с МЧСником. Прилетали, кружанули, решили нецелесообразно сбрасывать воду, потому что можно сделать еще хуже, говорят. Типа расплескается, начнет гореть вообще везде все. Короче, они кружанули и улетели. Все, будет гореть, пока не потухнет.
Окрім цього, в Росії сьогодні стався найбільший точно в цьому році інтернет-збій. Не працювали ключові месенджери, Вікіпедія. Та що там, навіть Порнхаб не працював. Знаєте чому? Бо Путін заборонив теребонькати, допоки війна триває на території Росії. І це вже прям дуже не подобається російським пропагандистам.
Я вам так скажу. Нашей власти весной этого года был вручен колоссальный кредит народного доверия. Но было бы очень большой ошибкой считать, что этот кредит доверия неисчерпаем. Считать, что он вечен, неприкасаем. Если он будет расходоваться так, как он расходовался последние два, ну, наверное, 2,5 месяца, я боюсь, нас ждут очень большие политические проблемы.
І це тільки якихось 1250 кілометрів квадратних втрачених Росією земель, і вже на Соловйов Лайв анонсують політичні проблеми для власті. І я не втомлюватимусь вам повторювати, що якщо ви тішитесь від того, що ви бачите на екрані, от прямо зараз, то треба лайкати і, що найважливіше, підписуватись на канал, бо ті, хто цього не зроблять, царства Божого не наслідують, адже на мене підписані виключно святі люди, бо вони сюди приходять регулярно, аби пересвідчитись, що русаки кончені.
Сейчас встает вопрос, может быть, тогда все-таки не срочники должны охранять границу, а контрактники? 40 секунд, коротко.
Недостаточно у нас сил и средств, чтобы огромную протяженность границы полностью закрыть контрактниками, бывалыми, значит, подразделениями и так далее. Поэтому все равно срочники, срочники Министерства обороны, срочники погранвойск будут находиться на каких-то участках.
В боевых действиях не участвуют и не будут участвовать солдаты, проходящие срочную службу.
Ну і поки срочники воюють, а точніше просто пачками здаються в полон на Курщині, і весь світ, в принципі, в шоці від того, що куряні не вийшли чинити супротив ЗСУ, а вони реально <laughs> думали, ну, наприклад, британці, що це станеться. Соловйов з екрану закликає курських мужиків брати до рук зброю, хоча в самого два сини чомусь не на фронті.
Обращаюсь к тем мужикам, которые чувствуют и все понимают. Ребята, время пришло. Подписывайте контракт, время защищать Родину. За Курск надо отомстить.
Але Владимир Рудольфович підздав трошки, його, в принципі, прибрали зараз з ранкових ефірів, вже немає навіть щоденних 3 годин ефіру ввечері, є лише в неділю один підсумковий випуск. І зараз в ефірі Соловйова заміняють Мардан і Гаспарян. Причому, коли Соловйов в неділю відпрацьовує по старим методичкам ударим ядерними бомбами, то ці два гаврика, навпаки, вони кажуть, у нас контртерористична операція або антитерористична операція, як каже мій друг Атошник, що каже, навіть це вони нас вкрали. Але менш з тим, вони кажуть, це не війна. А чому не війна? Бо за ядерною доктриною у випадку нападу на Росію треба використовувати ядерну зброю, а вони ж їм відтак антитерористична операція.
То есть, понятно, это же совершенно там Спецоперация, причем здесь надо понимать, почему это не войсковая деятельность Вооруженных сил Украины. Почему это спецоперация? Потому что она многофакторная. Она, как говорят, знаете, многодоменная. Да? То есть мы видим, что идет активнейшее развитие различной деятельности внутри страны. Мы видим, как они работают вообще с информацией, видим, какой масштаб у этой деятельности. И понятно, что это не только с Украиной делается. То есть совершенно очевидно, что мы стали свидетелями террористической атаки, которая является поводом вот к чему. Вот для чего это было сделано на территории Курской области.
Хоча ще місяць тому, два, три, ми чули зовсім інші речі.
Не надо шутить с войной. Россия – это великая ядерная держава. У нас есть понятная и ясная доктрина. Если появятся эти интервенты на нашей территории, ответ будет сокрушительным.
Або, наприклад, ваша улюблена.
Пресс-секретарь президента Песков только что заявил, что Россия применит ядерное оружие, только если что-то будет угрожать ее существованию.
Але втрата кількох регіонів в Курській області, хіба це загрожує існуванню Росії? Звичайно, що ні. Відтак і бімбу не треба нікуди скидати. А зараз настрій на пропагандистських каналах такий, що і на нари можна присісти за свої висловлювання.
Но заложниками остаются опять-таки мирные жители. А армия предназначена для защиты мирных жителей. Значит, она не выполняет свои обязанности. И вопросов очень много, и претензий очень много. И я надеюсь, это не критика вооруженных сил. Я надеюсь, что да, меня правильно понимают.
Будем надеяться.
И
Мне кажется, извините, перебью, это критика, это может и критика, но не только вооруженных сил. Вот, это вообще, то есть как бы перекладывать всю ответственность исключительно на армию, но это, в общем, было бы совсем глупо.
Але цей благородний пропіздон, він, звичайно, дуже отрезвляє російську аудиторію. І в принципі, ми і віддивляємось годинами російську пропаганду, щоб почути саме ці слова.
в Украине есть чему учиться. Они организовали это наступление. Они смогли стянуть такие силы. Когда мы говорим, что невозможно в современной войне создать ударную группировку, оказывается, возможно.
Так, в Україні є дійсно чому повчитися, і, в принципі, ви це робите. Росія швидко надолужила недостачу дронів, яка була на початку повномасштабного вторгнення. Росія зараз топ-1 в світі по ребам і рерам, і, в принципі, це найбільша зараз проблема для нашої армії. І як би ми не сміялись з їхнього дірявого ППО, якого не вистачає на всю Росію, але на фронті його більш ніж вистачає.
І про це треба говорити у відкриту. І постійно кажуть, що ось-ось техніка в Росії закінчиться, але якщо подивитися, що в них залишилось на складах, то з такими темпами бойових дій вони ще мінімум 2 роки можуть воювати. От дивіться, бачите цю інфографіку. Тобто там половина залишилась у них, і це ми навіть не рахуємо ті, що вони виробляють, в принципі, на своїх заводах. І це ми не рахуємо, що вони ще не всю економіку перевели на військові рейки. І це ми не рахуємо, що вони і далі будують собі палаци і купують яхти. А якщо уявити, наприклад, що замість Путіна прийде людина, яка не буде красти і не буде кудись там собі відкладати всі ці нефтедолари, а буде відбудовувати свою армію при такому мобілізаційному потенціалі. Тому ми, на відміну від них, не маємо тішити себе ілюзіями, що все швидко завершиться. Ми маємо розуміти, де в якій точці ми знаходимось. І так, зараз, як на мене, ми перехоплюємо ініціативу, те, що от відбувається зараз на Курщині, але те, що відбувається на Донбасі, то вони окуповують поступово нашу територію. Але генерал Аладдін, він розповідає китайцям, що залишилось то 2-3 тижні, то 2-3 місяці. Знайомі фрази, так?
Сейчас на фронте, на ваше направление, какой ситуация?
У нас на фронте обстановка абсолютно подконтрольная. Пока нас не было, противник продвинулся на территорию России.
Но раньше пишет российские газеты и телеграмма пишет, говорят, это когда начинает сюжет направление, чеченские войска выбросят свою позицию.
Нет, это неправда, потому что чеченских войск здесь почти не было. Здесь было очень мало чеченских подразделений, и там, где они находились, они до сих пор эти позиции держат.
А, говорят, у вас есть плен?
Очень много пленных.
Нет, это ваши, это чеченские плен забрали украинские.
Ну это вот получилось на участке, о котором я говорю, получилось, что не очень много пленных. 5 пленных получилось у них, что они взяли.
Как вы оцениваете это Курск направление? Долго или скоро? Какое время будет?
Я думаю, что в ближайшие 2-3 месяца это полностью все завершится. И причем завершится не только на Курском направлении, а полностью все СВО.
Я вам давно казав, що цей Сім Салабім, від якого тхне овечим хутром навіть через екран, він взагалі найтоповіший персонаж зараз взагалі в російському інформаційному просторі. Він то знаходиться там в Курській області, де його ніхто не бачив, то він стріляє в небо, уявляючи, що там по небу біжить українець. Але якщо звести всі його фрази в одне відео, то <laughs> виходить десь щось приблизно таке.
Берем попкорн и спокойно наблюдаем за тем, как наши уничтожают противника. Ситуация тяжелая.
Но она не критическая.
Ситуация так или иначе близка к тому, чтобы стабилизироваться.
Мы максимально уже контролируем ситуацию. Ситуация, она уже, в принципе, потихоньку стабилизируется. Обстановка, она, в принципе, взята под контроль. Мы завершаем уже, в принципе, можно сказать, уже завершили блокирование противника. Обстановка, она подконтрольная, рабочая. Противник, в принципе, остановлен.
Мы остановили полностью продвижение противника и сейчас уничтожаем его уже в рамках этого изоляционного круга.
Нам уже всем нужны психологи. <laughs> Бедолаги.
Друзі, завтра ми вам розкажемо, як Володимир Путін побував в Грозному, проїхався по проспекту Володимира Путіна до університету спецназу імені Володимира Путіна, аби подивитися на найбільший портрет Володимира Путіна. І, ну слухайте, ну не на Курщину ж йому їхати, ну серйозно. І щоб не пропустити новий випуск, ви, будь ласка, тицяйте в дзвіночок біля кнопки «Підписатися», а хто натисне ще й на копієчку для україномовного Ютубу, натиснувши на кнопку «Спонсорувати», тому я буду дуже дякувати дуже сильно, тому що, в принципі, ви і є ті люди, які підтримують україномовний YouTube, і там насправді ці рівні спонсорства, вони ну, там 35, 50, 150 гривень. Це не така велика сума, але якщо буде багато людей, то ми будемо тішитись цьому ще сильніше. <laughs> Дякую, все, буду закінчувати. Всім па-па.